Ненависть. Як часто ми відчували її? Тільки чесно, ні, я не про ненависть до ворога, що цілком логічно і нормально в нашому соціумі. Я, наприклад, про ненависть до близької людини, яку колись любила, але вона встромила ножа в спину, зрадила або почала плести інтриги. Багато хто говорить, ні, не може ненавидіти, якщо хоча б колись кохала. Та невже? А як же народна мудрість: від любові до ненависті один крок? Кажуть, ненавидіти – це погано, це гріх, це псує здоров'я, це створює негативну карму і так далі. Про це ми чуємо ще з пелюшок. Але ненависті чомусь від цього менше не стає, навпаки більше. А ще до ненависті починає додаватися почуття провини. Тож чи така погана ненависть, як про неї говорять? І головне, якщо так, то навіщо вона тоді потрібна? І що ж робити, щоб не нашкодити собі та іншим? Зараз будемо розбиратися, тож сідайся зручніше перед екраном і обов'язково додивися це відео до кінця. Одразу хочу сказати, ми не говоримо про ненависть щось на кшталт «я тебе ненавиджу, тому що ти з'їв останній шматочок торта і тому що ти назвав мене товстою». Ні, ми не в дитячому садку. Ми говоримо про реальну ненависть, коли б задушила б своїми руками, настукала б по голові і сказала, що так все і було. Чи адекватна така реакція? Так, абсолютно адекватна. І зараз я поясню чому. Але спершу підпишись на мій канал, бо я потім, як завжди, знову забуду про це сказати. Ненависть – це нормальна, адекватна реакція, коли наші потреби не вдовольняються і ми не отримуємо бажане. І з'являються вони, хто б міг подумати, ще буквально з народження. Уявіть собі немовля, воно голодне або в переповненому підгузку. Йому потрібно, так би мовити, вдовольнити свої потреби. Воно починає плакати. Але уявіть ситуацію, мама, наприклад, не чує або їй трошки не до цього, ну задрімала вона, я не знаю, всяке буває в цьому житті. Якщо дитина буде тихенько мямлити, є вірогідність, що ні мама, ні там хто ще може бути поруч, так його і не почує. Отже, спрацьовує механізм «волай гучніше, бий кулачками, репетуй, тобі треба таким чином вижити». І дитина починає репетувати. Ура! Мама нарешті прийшла! Але дитина все одно деякий час кричить і лупить кулачками, тільки тепер уже маму. Це нормальний механізм. Ми не роботи, ми не можемо одразу взяти і зупинитися. Якщо локомотив уже запустився, потрібен час для його повної зупинки. Так само і з ненавистю.
Що стосується уже дорослого життя, то ми реагуємо так само, коли наші потреби не вдовольняються. Особливо це яскраво проявляється при невзаємному коханні. Ну от любимо від чистого серця, ми хочемо кохання навзаєм, а нам навзаєм величезна дуля. Можна, звичайно, і надалі клянчити любові ще років десять, як, на жаль, деякі роблять. Але коли нарешті приходить чисте, відверте всередині усвідомлення, що тобі нічого не світить, замість любові настає ненависть. У дорослому віці у ненависті з'являється ще одна функція – замінити потяг на відокремлення. Тобто це нормально, що коли тебе відшивають, тобі робить боляче, над тобою знущаються, не бігати за об'єктом любові, не намагатися його всіляко задобрити, а навпаки, намагатися відокремитись від нього і триматися якомога далі. Більш того, це нормально дати зрозуміти, що так зі мною не можна, я цього терпіти не буду. І саме цьому нам допомагає ненависть. Тобто, спочатку ми відшиваємо людину, яка нам зробила боляче, і це вже залежить від рівня виховання, наскільки ми її там екологічно чи не екологічно відшили. А далі ми намагаємося триматися від об'єкта закоханості якомога далі. І це нам потрібно для того, щоб припинити кохати, щоб почуття наше трошки заспокоїлось і нам згодом стало легше. Напевно, ви чули, як інколи говорять про колишніх: навіть імені мені його не згадуй. І це цілком логічно, це цілком нормально і раціонально. Це потрібно для того, щоб переварити, відійти і жити нормально далі. Ось основна функція ненависті. Так що в ній поганого? Невже краще бігати за людиною, як дресірований пуділь, на щось сподіваючись? Звичайно, можна вімкнути раціоналізацію, сказати щось на кшталт, знаєш, не сильно то мені й хотілося. І взагалі бажаю йому всього найкращого, і хай в нього буде все добре. Так, до речі, багатьох вчать батьки, бабусі, дідусі і деякі релігії. Тобто ненавидіти погано, тому роби вигляд, що все гаразд. І це найбільша помилка. Я розумію, чому багато хто радить не ненавидіти, а робити вигляд, що все гаразд. Причина тому, що в період ненависті людина реально може бути неадекватною. Вона може нагрубити, вона може відшити, вона може наробити багато хаосу або навіть пику набити. Але все-таки раціоналізація – це не найкращий варіант, тому що вона так, для соціуму вона корисна, тому що ми тоді спокійніші і якби наче адекватніші. Але всередині нас вибухає справжній вулкан, і тому це реально не варіант. Я не агітую вам робити масаж обличчя усім, кого ви ненавидите. Є набагато екологічні способи впоратися з ненавистю, і про них ми поговоримо далі.
Я тільки говорю про те, що не можна проковтувати ненависть і робити вигляд, що все гаразд. Тому що в такому випадку ви не звертаєте увагу на себе, ви не звертаєте увагу на свої потреби, ви їх ігноруєте. В результаті створюється ще більше ненависті, ця ненависть вже йде на себе, вона вже йде на оточуючих, вона вже йде невідомо на кого, і питання не вирішується, воно навпаки стає ще більш гіршим. Проковтуючи ненависть, ви отруїте себе. І якщо вона якимсь випадковим магічним чином сама по собі не пройде, що буває вкрай рідко, якщо й не дати їй реальний вихід, ви можете створити собі згодом серйозну хворобу, інколи навіть невиліковну. У мене все гаразд, і я роблю вигляд, що у мене все гаразд – це дві різні речі. Уявіть собі людину, у якої перелом, і замість того, щоб накласти гіпс і обмежити собі рух, вона навпаки починає активно рухатись, ну, намагатися рухатись, і говорити, що у мене все гаразд, вона робить вигляд, що все нормально, і починає навіть кудись іти. Як ви думаєте, далеко вона дійде? І головне, чи адекватна це реакція? Отже, які є способи екологічного виходу ненависті? Перший – це ментальний вихід. В ідеальному світі було б добре висловити людині все, що в нас наболіло. От прямо все ми беремо і говоримо, і цензуру до побачення кудись відкидаємо. Але ми живемо не в ідеальному світі, тому, по-перше, нас може ніхто слухати зовсім не захоче. По-друге, це якби не дуже виховано і тому може перетворитися на базар-вокзал. По-третє, людина може нам якби теж сказати ще багато чого, що потім треба буде довго лікувати всередині. Тому найкращий варіант взяти папірець, можна два, може цілу стопку папірців а чотири, і починати писати. Ми пишемо, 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 висловлюємо все, що ми б хотіли сказати людині. Ну, спочатку там ми будемо щось писати, там вибач, пробач. Ні. Ми пишемо реально те, що наболіло, те, що накипіло. Ми прибираємо в цей момент, ну нас же ніхто не бачить. Ми прибираємо цю вихованість хороших дівчат, хороших хлопчиків і реально виливаємо з усіма цими словами, з усіма висловами все, що у нас на душі. До речі, мені більше подобається варіант звуковий. Просто я аудіал, мені оця вся писанина – це таке. Тобто беремо диктофон і, звичайно ж, коли нікого немає, записуємо на диктофон все, от уявляємо, що людина поруч, записуємо все, що ми хотіли б їй або йому сказати.
Спочатку ми будемо щось мямлити, будемо щось казати, ну ти знаєш, щось не вийшло. Але ми продовжуємо, ми говоримо, ми говоримо, і ми доходимо до того моменту, коли у нас вже так ллється пісня, що ми вже самі себе боїмося, ми вже боїмося цих висловлень, думаємо, боже, як можна такого казати? До речі, казати можна все. Можна виражатися нецензурно, можна бажати усього-усього найжахливішого, що ви самі навіть всередині себе соромитесь людині побажати. Ви говорите все, і коли вже реально починаєте боятися себе, о, це воно. Це ми тоді справді почали виливати це негативне почуття. Я вас вітаю. Другий варіант, якщо не писати, не говорити не хочеться, або ще можна його просто додати до першого варіанту, це фізичний вихід. Це коли ми записуємось до тренера на індивідуальне заняття і починаємо боксувати. Можна і без тренера. Головне, щоб була боксерська груша і боксерські рукавички. І починаємо лупити, бажано висловлюючи все, що накопилося, луплячи цю грушу. Немає груші, є подушка. Можна лупити подушку, якусь там яку іграшку, що хочете, то лупіть і кажіть усе, що у вас всередині сидить. В крайньому випадку можна просто в повітрі кулаками помахати. Це теж непоганий фізичний вихід. Ну, звичайно ж, головне, щоб цієї картини ніхто з оточення не бачив. А далі може бути таке, що людина все одно з голови не лізе. Це не означає, що ненависть ще досі в нас сидить. Це просто якби той локомотив, який вже на гальмо ми натиснули, але йому ще треба трошки проїхати. Ну, звичайно, це неприємно, коли якась людина сидить в голові. Краще думати про якісь корисніші справи. Тому отут ми вже можемо виконувати спеціальні вправи. Що треба зробити? Значить, спочатку це можна аналізувати в голові, це можна робити письмово, як вам зручно. Можна, знову ж таки, записувати на аудіо. Отже, робимо ми ось що. Спочатку озвучуємо або виписуємо думки, які от зараз на даний момент рояться в нашій голові саме про цю людину. Усе в деталях, усе, що йде на думку. Далі ми намагаємося озвучити або ж знову ж виписати, а, чому це мене вчить, який урок я можу з цього вивести, для чого мені ця ситуація потрібна. Це вже йде раціоналізація, але почуття ненависті вже вийшло, тому раціоналізація – це вже якби нормально, це терапевтично. Третій крок – ми пробачаємо себе за те, що, за що завгодно, за ці стосунки, за те, що сталося, за цю ситуацію, за цю людину. От маленький приклад. Він, скотина, мені не дзвонить, що це таке, я переживаю, я постійно про нього думаю, як так можна?
Це вчить мене, що всі люди різні, що не всі такі відповідальні, як я, що ніхто нікому нічого не винен, що, може, не треба довіряти всім підряд. Ну, взагалі, індивідуально по ситуації, чому це вчить. Може, що не треба чекати дзвінка, краще займатися особистими справами. І я пробачаю собі. Я пробачаю собі те, що я йому повірила. Я пробачаю собі те, що не дивлячись на те, що я розумію, що це не моя людина, я все одно за ним сумую. Я з собою, я для себе, і я, на відміну від нього, відповідальна і чесна людина. Цю вправу треба робити кожного дня, поки людина у нас ще в голові сидить. Я не кажу про те, що ми там її згадуємо інколи, це нормально, ми можемо згадувати через десять років якусь людину. Я кажу, коли ми не можемо позбутися думок про неї. Так, якщо робити кожного дня, от реально взяти собі прямо як відповідально, це ж в наших інтересах, це ж нам потрібно вилікуватися. Якщо кожного дня робити вправу цю, то через короткий період нам уже буде легше, потяг почне пропадати, ми вже не будемо про людину думати, тому що ми оце вже все пропрацювали. І реально через деякий час ми вже можемо чесно, від чистого серця казати, що ти знаєш, не дуже то й хотілося, а можемо і нічого не казати, бо нам буде абсолютно все одно. Чим швидше ви усвідомите і переробите, навіть сказала, перетравите ненависть, чим швидше вона виконає свою основну функцію в вашому житті і піде геть. Якщо ж ви відчуваєте, що ненавидите вже всіх і вся, і вже важко зрозуміти, кого ви насправді любите, тому що ненавидите ви більше, ніж любите, то це не означає, що ви погані. Любі мої жінки, це не означає, що у вас П М С хронічне і гормони пружно б'ють. Це означає, що ваші потреби вже довгий-довгий тривалий час не вдовольняються. Отже, треба спочатку усвідомити, які це потреби, а далі почати хоч потрошку, хоч по одній, хоча б інколи їх вдовольняти, але ні в якому разі не ігнорувати себе. До речі, розібрати свої основні потреби, а також свій психологічний портрет можна, записавшись до мене на розклад. Для цього напишіть мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. А зараз поставте, будь ласка, вподобайку для енергообміну. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.